Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми сьогодні на коп, як завжди, після роботи. Зараз дев'ятнадцята, чотирнадцята дев'ятнадцять. О пів на третю майже. Приїхали в той же ліс, що було на останньому відео, там, де знайшли вістрячко і гудзика того, і радянських копійчушок на дорозі накопали. Спробуємо покрутитися тут в цьому місці, де було вістрячко, можливо, нам ще щось попадеться гарненьке. Ми вже сюди до цього місця поки дійшли, це десь там хвилин десять пройшло, можливо, трошечки менше, то я там вже трошечки пробок копнула, а десь тато там ходить з мамою, вона ще досі в відпустці. То я не знаю, що вони там чи знайшли, чи не знайшли, бо я трошечки швидше пішла за них вперед. Якщо знайшли, то я вам покажу. Поїхала в ліс, зараз будете запитувати, чого Рекса не взяли. Рекса не взяли, бо вже кліщі. У мене з не минулого, а перед минулого виходу я себе стягнула два кліща, одного з голови, одного з ноги. Тому Рекса зараз не беру, бо таблетки таблетками, але все одно вже були у нас такі випадки, що лаки кусали, коли таблетка була, то ми її ледве відкачали. Тому Рекса зараз бережу. Коли трошечки спаде ця активність кліщів, підуть дощі, то тоді я вже візьму Рексюну з собою чи на поле, чи, чи у ліс, побачимо куди. Ми йдемо на пошуки, нам успіхів, а вам приємного перегляду. Гляньте, який гриб. Тато знайшов, каже, йди, подивись. Ну він вже негодний, вже, бачите, він пурхає. Ось що. Якщо я не помиляюсь, то це, напевно, ця от мирогубка. Колись в народі бабусі таке збирали, коли була якась глибока рана, перекладали оцей гриб, воно затягувало і не лишалося навіть шраму. Така от. Ну, воно вже все, відірваний. Один. Он вже пропала, її з'їли. І ось ще один, гляньте. Цей більший, бачите? У всьому хтось живе всередині. Ой, і пахне так. Ось такий великий. Таких ось їх два, не знаю, можливо, зараз хтось ще збирає ці губки, то буде людині прийде, забере. Ось бачите, да, це вони, цей гриб. У нас називали їх мирогубка. Не знаю, як вони де називаються. А у нас так, тато щось копає. Маму відправила до машини. Здається, що я забула гаманець в машині, і вона пішла забрати гаманець. Що там? А, гляньте, онлайн майже вийшло.
Кругляшок якийсь.
Ой, це ж ще й ця, по-моєму, ювілейна.
Ти що?
Радянська. Угу.
Нічого себе.
Я забула, як вона там називається.
шістдесят сьомий рік?
двадцять копійок. Ой, куди я знімаю?
тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот, да, напевно, шістдесят сьомий.
Да, шістдесят сім.
Угу.
п'ятдесят років совєтської власті.
Да, п'ятдесят років окупації всіх народів.
Радянської власті. Да.
Да. Забираємо ми ці двадцять копійок. Я, до речі, там вже наскладала. Майже повна банка, треба буде їх ще раз закопати. Ми збираємо їх в баночку, а потім закопуємо як скарб для майбутніх поколінь. Гляньте, ось тата біля цих губок після тих двадцяти копійок попалась якась копійчуга. Велика. Царизм, напевно, дві копійки, чи що це таке? О, у мене є водичка, зараз я попшикаю. Потру й покажу вам, вона злазить, да, дві копійки. Вже не буду її мить, зараз я вам скажу. тисяча вісімсот, який там? дев'яносто перший. Угу, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Чи сьомий? Чи перший?
Нічого собі.
тисяча вісімсот дев'яносто перший рік ось. Вже видно. Царизм. Відбиточок ось від неї. Зараз пропікаємо ще, подивимось і шукаємо далі.
Під деревом ось у мене був сигнал. Я ж знову думала, що там щось геть в корінні, але тут корінець і тут корінець. І я ось з дна достала, вигребла ножика, гляньте який. Ціленький, гарненький експонатик. Я його здав на реставрацію, консервацію. Можливо, до нього ще зроблять таку ручечку. У мене там вдома є вже від реставровані, навіть не відреставровані, а законсервовані просто ножики гарно з ручками зроблені. Можливо, колись покажу ту колекцію. Таке ж думаю, що музей колись той зроблю. Гляньте, яка гарна штукенція, ножик. Шикарний. Забираємо. Це тут був шлях, проходив дорога. Не знаю, як це сказати, але не геть так точково, а періодично місцями знаходиться по Русі знахідки і по ранньому залізному віці. Тому походимо тут зараз на цьому місці, можливо, ще щось гарненьке трапиться. Я дуже сильно хочу знайти сокиру і акінак. Бо в мене останнім часом, десь рік часу, можливо, навіть на який рік, це ж війна майже два роки ось вже. Ще до війни рік у мене е, знаходились сокири, але тільки половинки. Тато цілі знаходив, а мені як відрізало. Тому зараз тут похожу, покопаю всі сигнали. Оце тобі й на. Під кінець копу попалось ось такий малесенький шматочок срібла. Спершу думала, що проволока, але ні. Ну, тверденьке, важкеньке. Срібельце протерла, зразу блистить. Ну так от.
Йдемо ми ось по такій дорозі, там ходили внизу, вийшли на гору і вже йдемо до машини, потомилися всі. Що я, що батьки десь вони он вже потіліпали. А я стала тут, поїла трохи е, бузини, а тепер не знаю, чи можна її, треба зараз піти в батьків спитати, їсти сиру чи не можна. Я знаю, що з неї варення роблять. Але вона така смачна, солодка, присолодка. Вона тут кущик цей на сонці, напевно, в день. Дуже солодка. Наїлася собі, повечеряла і будемо йти. Ми зараз ще, напевно, заїдемо в село, я поки кінець знімати не буду. Заїдемо в село туди до городів, до хати. Там вже зібрали в нас пшеничку, засіювали на городі пшеничку. І, можливо, там спробуємо пройти, де трактор стерню втоптав, втрамбував. Походимо там. Там теж у нас були дуже гарні знахідки колись, коли ми ще починали копати. Можливо, сьогодні щось попадеться. Он тато закопує ямку у нас тут на городі, гляньте, що знайшов. Знахідка просто гарнюща. Чи це перстень був, чи це відломаний браслет зігнутий. Я вже потім помию, подивлюсь, доскажу вам, що це таке. Ні, це, напевно, був цей безрозмірний перстеньок. Він розтягувався, вдягали отак. І розтягувався. Бронза дуже класнюча, гляньте. Патина, кажу, бронза, патина класна. На бронзі завжди патина гарна. Така от штукенція. Показую вам знахідки наші на сьогодні. Дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто першого року, двадцять копійок шістдесят сьомого, десять копійок вісімдесят другого і одна копійочка тридцять першого. Ось такий шматочок срібла малесенький і ось таке от кільце. І ножик. Такі знахідки були на сьогодні. Я ходила як стиць. Забулась торбу з берсами і з штаньми люськими, то ходила в спортивних штанях. В кросах в них, до речі, незручно ходити, бо вони тоненькі, м'якенькі, лопату незручно було копати. І в шкарпеточках цих зимових, що я купувала для походу. Бачите, які шкарпетулі. Ну, шкарпетки в мене завжди в сумці лежать, а це то, щоб собакою гуляти, бо Рекс і Лакі деруть ноги, стрибають. Отакий оце був коп. Не дуже класний, але розвіялись, походили. Чекаємо на поля.
Іду я вже до машини, туди, до хати нагору. Тато там он десь ще щось підкопує. Останні якісь сигнали. Е, на городі тут тато знайшов оту бронзову, чи то кільце, чи то шматок браслета. Ну, я думаю, що таке кільце, це безрозмірне. Е, я там накопала цілу купу дротиків, нічого такого гарного не знайшли. То будемо вже їхати потихеньку додому, бо вже пізненько. Фу, я вже хекалась, поки під гору під цю лізу. Е, поламались в мене навушники. Ми там як виходили з лісу, я їх зверху сюди на шляпку почепила і забулася за них, махнула головою, вони впали на асфальт і вмикаються, наче працюють, але звуку немає. Можливо, там якийсь дротик відпав. Вдома подивлюся. Можливо, треба там щось підпаяти, до підпаяю. Такий от коп був, бачите, треба чекати поля. Поля отакі от, які є зібрані, то там скрізь така стерня, немає як копати, тому, тому що поки що чекаємо в очікуванні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на наше З С У для швидкої перемоги, бо без наших донатів це все затягнеться, а так кожен по гривні, по дві, і все якраз буде, хто десять, хто п'ять, хто скільки може. І буде швидше наша перемога. Я, в мене така звичка, кожен ранок я прокидаюсь, беру телефон, доначу на збори друзів, родичів, знайомих, тоді вже йду робити каву і займаюся далі своїми справами. Тому, можливо, хтось прийме цю звичку, то буде чудово. Всім дякую за перегляди. До зустрічі на каналі. Ой.